Сьогодні поговоримо про лілії мартагони. Жодний інший вид лілій не може похвалитись такою великою кількістю квіток у суцвіття, які підносяться на півтора-двохметрових квітконосах. А тепер поговоримо про кращі властивості лілій мартагон. З витонченістю мартагонів не можуть посперечатися ніякі інші види лілій. Аромат квіток садових мартагон ніжний, тонкий та легкий, жодного натяку на нав'язливий важкий запах, як в інших ліліях. Дорослі цибулини дають квітконоси у зріст людини. Дорослі цибулини, які ростуть на одному місці декілька років, підносять квіти на висоту до двох метрів. А квіти витончені із сильно відігнутими і злегка закрученими пелюстками. Форма близька до чашоподібної, але більш витончена і легка. Квіти у діаметрі досягають до десяти сантиметрів. Квіти у мартагонів різного забарвлення, а пелюстки сортів більшості рясніють цяточками темнішого контрастного кольору. А суцвіття, в якому кілька десятків бутонів, виглядає великим і ефектним. Після весняної посадки вже можна милуватися кінець травня, початок червня цвітінням мартагонів. Мартагони відрізняються раннім і тривалим цвітінням. Група мартагон гібридів відрізняється надійною стійкістю до наших зим і невибагливістю як по догляду, так і до умов вирощування. І навіть при мінімальному догляді виглядають в саду дуже гарно. Як правильно садити лілії мартагони, особливості їхнього вирощування? Ці лілії дуже довговічні, прості у догляді і на диво невибагливі для таких розкішних рослин. Після посадки ви зможете їх роками не пересаджувати, а вони будуть все більшими і красивішими. Але важливо їх правильно посадити. Виберіть місце у напівтіні або сонячне, але не спекотне. Мартагони себе дуже гарно почувають у напівтіні. Земля має бути дренована і без застою води, в іншому підійде будь-який садовий ґрунт. І коли будете висаджувати цибулини, головна особливість – розташувати їх на вірній глибині. Їх висаджують зазвичай глибше, ніж звичайні лілії. Тоді вони добре зимують і гарно цвітуть. Мартагони дуже ефектно виглядають у групі, відстань між рослинами при посадці не менше двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Не забувайте перед посадкою обробляти фунгіцидами цибулини. Для підживлення намагайтесь використовувати гарні мінеральні добрива. Ніякої свіжої органіки не потрібно вносити. Це може погубити рослини. Ці рослини – це просто скарб для дизайнерів. Їхні повітряні багатоквіткові суцвіття органічно виглядають у різних квітниках. А ще професійні дизайнери полюбляють їх висаджувати групами по п'ять-сім рослин. Так вони виглядають максимально декоративно. Лілії мартагони на сьогоднішній день завоювали особливу любов квітникарів і ландшафтних дизайнерів. Інтенсивне цвітіння, незвичайна форма квітконосу, мінімальна вимогливість до умов вирощування сприяють стабільно високому попиту на них.